Каналу, радий вас вітати. Сьогодні позаду мене автомобілі. Ми знаходимося у місті Львів. Сьогодні наживо пройдемося, піднімемо питання цін і, звичайно, покажу, які ж автомобілі продаються на автобазарах. В принципі, сьогодні ми на кар-базарі у місті Львів. Так, давайте я переключу трішечки камеру, покажу, що переді мною. Переді мною, як завжди, маса автомобілів. Звичайно, якщо ви вирішили завітати у місто Львів, обов'язково рекомендую відвідати нашого шеф-кухара пана Володимира. Пан Володимир – це чоловік, чоловік-віртуоз, який смачно робить смачні шашлики. Мої вітання, доброго здоров'ячка. Що то у вас сьогодні, пан Володимир? Є ребра молодого вепра, я так підозрюю, та? Одним словом, друзі, реально смачно, реально рекомендую заїхати. Пан Володимир, я на шашличок в черзі буду, добре? Ми завжди з паном Володимиром десять-п'ятнадцять хвилин прийнято. Прийнято, напої присутні. Є у нас дуже гарні дівчатка. Вікусічка вже на місці, мої вітання. Пані Іра там бачу також, як бджілочка працює. Та ну і смаколики покажу також. Ну що, ми йдемо, потім до вас забіжу на каву. Ну що, друзі, давайте трішки пройдемося по ринку, проаналізуємо, що ж продається. До речі, Ігор, поки в нас всі підходять. Доброго здоров'ячка, не, не матюкаємося ми в прямому ефірі. Вашо, як справи, ще два слова щось скажіть.
Матюки – це вираження емоцій, тому деколи треба виразитися трошки. Що ми? Прийшли до Ігоря, бачите, маємо отакі бустера. Трошки нам добрі люди їх попалили, то хочемо в Ігоря нові взяти. Бо машини стоять, акумулятори сідають, треба нові бустери. Все.
Олексій, ще скажи графіки роботи і по, по, по інформації, якщо можна, щодо Карбазару і самої площадки.
З десятої до дев'ятнадцятої по будням майданчик працює. В наявності десь двісті машин. Ціни всі від власника, без націнки. І базар субота-неділя з сьомої до п'ятнадцятої. Тому приходьте, підписуйтесь на Романа і оглядайте машини.
Друзі, Олексія також є канал Карбазар, тому також підписуйтеся. А ми йдемо, рухаємось трішки вперед по інформації, по цінах. Так, давайте десь закріпимо наш мікрофончик. Я так думаю, що ми підемо з якогось ряду в якийсь ряд. Хто, друзі, настільки долучився, ми у місті Львів, Карбазар. Сьогодні ходимо по ринку. Сьогодні сонечко, люди ходять, щось для себе підбирають і відбуваються якісь, звичайно, процеси щодо купівлі. Ви, до речі, також, якщо для себе плануєте щось обрати, то обов'язково перевіряйте автомобіль перед купівлею. Перевірка автомобіля – це є розуміння, чи варто його брати. До речі, ми вчора перевіряли декілька автомобілів.
І чесно вам скажу, на жаль, є автомобілі, які... От вчора у нас був реальний випадок. Може, навіть у відео трішечки, друзі, вам розкажу. Це дивилися автомобіль, не буду казати який, то вже таке. Але факт того, що приїхав молодий хлопчина щоб, і попросив, щоб ми перевірили. Приїжджаємо, а там, ви розумієте, ну от просто нема, немає що купляти. Просто немає. Масло повністю покрило мотор. Треба розбиратися, звідки то масло, звідки воно тече. Коробка під ремонт. Е, автомобіль був в серйозному Д Т П, позаду ліва сторона, прийоми, к-, е, крило, все в шпаклівці. І звичайно, що такий автомобіль, якщо би от молодий хлопчина для себе придбав, то він би придбав дуже велику проблему. Тому перевірка фізична обов'язкова. Також Car Vertical. Car Vertical – це також дуже важливий момент, тому що потрібно дивитися історію автомобіля. Іноді, друзі, іноді історія автомобіля дійсно є неповна, але вона вже яка є, таку її треба знати, таку її треба бачити перед купівлею автомобіля. Тому що якщо вона буде повна і буде сумна, це з мотаним сто тисяч пробігу, а такі також у нас є випадки, коли перевіряємо автомобіль, а там соточка змотана, я кажу, слухайте, туди вже їхати не варто, самі все бачите. Тому тут однозначно максимальні перевірки. Внизу, до речі, за під відео, друзі, я залишу е, посилання, за яким можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Це десь внизу я там прикріплю. А, звичайно, е, промокод Roma також вам дасть можливість тих самих двадцять відсотків. Обов'язково це робіть. Перевіряйте обов'язково. Історія фі-, фізично також. До речі, ми працюємо по всіх містах України. Надаємо таку послугу. Також працюємо по ринку. По ринку взагалі дуже цікаво. Можна приїхати на будь-який ринок. В принципі, Луцька зараз по кількості є найбільший. Близько півтори тисячі автомобілів. І, чесно кажучи, мене дивує, що останні три місяці всі сто відсотків людей, які до нас звернулися, не те, що ми такі гарні і хороші, <laughs> а те, що сам факт, є з чого вибирати, люди купляють. І чесно вам скажу, це позитивно. Друзі, хто нас долучився, ми у місті Львів наживо. Можу так з вами привітатися. Бачите, моє відображення. Так це все виглядає. Штатив, мікрофон, тут мікрофон і телефончик на штативі. Ходимо трішки сьогодні, дивимося, що продається. І, до речі, хотілося б так легенько зачепити, що ж буде з цінами, як ви думаєте? Чи відбудеться подорожчання? Насправді нічого не відбудеться, якщо не введуть плюс п'ятнадцять відсотків. Бо якщо цих плюс п'ятнадцять відсотків їх все-таки таки, давайте йдемо відразу сюди, навпроти, одинадцятий рік, покажу вам Chevrolet.
Е, якщо їх ведуть, пишіть свої думки, що, що ви думаєте, бо все-таки плюс п'ятнадцять відсотків вони додадуть, їх просто додадуть до вартості автомобіля при першій реєстрації. І виглядає, що ціни попливуть вгору. одинадцятий рік, дев'ять вісімсот, два і чотири, бензин, автомат. Друзі, а хто долучився, ми у місті Львів. З вами сьогодні я, Roman.Svitushak, маю можливість трошечки проаналізувати ціни, подивитися, що продається. Знаєте, як кажуть, подивитися трішки на людей. Люди ходять, підбирають щось, аналізують. А ми з вами трішки пройдемося по цінах. Пишіть, хто звідки дивиться, і вас чути. А я почитаю трішки також ваші коментарі. Костя, де гуляємо? Місто Львів, Карбазар, друзі. Сьогодні саме тут. Добрий ранок, Львів. Ярослав пише, Ярослав дуже радий чути. Костя, привіт, привіт, вітаю. одинадцятий рік, одинадцять двісті п'ятдесят, ікс п'ять, три нуль бензин, автомат. одинадцятий рік, друзі, це вже рестайлова версія. Це вже той двигунчик з триста шість коней, якщо я не помиляюся. Навіть бачу по бамперах, саме це, це він і є. Непоганий автомобіль, але потрібно для себе розуміти, що такий автомобіль потрібно обслуговувати. Салон, до речі, кавовий. Трішки бачу лак на крилах. Поліз стає вже відсутній з його, більше так навіть можна сказати. Пан Роман, покажіть Мерседес двісті одинадцять. Я думаю, щось таке буде, обов'язково покажу. Так. Доброго ранку, Роман. Харків на зв'язку, Петро пише. Вітаю, Петро, дуже приємно. Друзі, хто тільки долучився, ми у місті Львів, долучаємось. Підтримуємо пальцем вгору. З мене інформація, друзі, з вас активність. Тому ділимося, репостимо це відео. Для вас сьогодні ходжу по ринку і покажу вам, які автомобілі продаються, які ціни. На сьогоднішній день, до речі, два слова про ціну вам скажу. На сьогоднішній день ціни незмінні, вони фіксовані. Маємо надію, що так і буде. сімнадцятий рік, сім дев'ятсот, ліф тридцять кіловат. Запас ходу сто шістдесят кілометрів, телефони є, сто тисяч пробігу. Так, друзі, йдемо далі. Астра в кадрі десять вісімсот п'ятдесят на сьогоднішній день такий автомобіль. шістнадцятий рік, один і шість дизель. Покажіть Шкоду Суперб третього покоління. Черкаси вітають Львів. Тимур пише. Вітаю, радий чути, обов'язково покажу. Олег, залишайтеся, я думаю, що цю інформацію ми з вами сьогодні ще почерпаємо. Позаду багато автомобілів, сьогодні гарна погода.
Трішки заглянемо в салон. Доброго ранку, Роман. Роман, вітаю. Вітаю, вітаю навзаєм, дуже приємно. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться, буду радий вас чути. Так, йдемо трішки до цієї Мазди. Бачу, там якраз відбувається процес огляду люди. Трішечки оглядають зі всіх сторін, а ми давайте почерпаємо інформацію. шістнадцятий рік, договірна ціна, два і нуль, бензин, автомат. Автомобіль на тканині. Audi к'ю п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і нуль, дев'яносто дев'ять пробігу. Друзі, обов'язково через CarVertical такі речі перевіряємо. Чи тих дев'яносто дев'ять, є дійсно дев'яносто дев'ять. Звичайно, що Америка перевіряється набагато простіше і легше. Можна подивитися історію, але не повірите, є випадки, коли з Америки також автомобілі крутяться. Тому, хто в нас долучився, друзі, внизу під відео я залишу CarVertical. Це програма, яка зв'язує вас із офіційним С Т О, бере звідти всі дані і надає вам.
чотирнадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік.
чотирнадцять п'ятсот на віддачу ця Audi, так?
Так, так.
Вся інформація прийнята. Давайте, друзі, заглянемо в салон. По шинах бачу, що шини ще ого, практично нові. Гарні шини, до речі, і добрий протектор. В салоні все на своїх місцях. Так, друзі, а ми йдемо далі. Давайте відразу йдемо навпроти. У нас стоїть фокус. Давайте по інформації глянемо, що він по ціні на зараз. Друзі, хто долучився, всім привіт, місто Львів на зв'язку. Сьогодні я на Карбазарі, з вами я Roman.Svitushak. Сьогодні ми ходимо по ринку, аналізуємо, що робиться з цінами. З цінами, направду вам скажу, поки що все без змін. Очікуємо, якщо все-таки п'ятнадцять відсотків додадуть, а точніше будуть знімати при постановці на облік військового збору, та є така підозра, пишіть свої думки, є підозра, що автомобілі все-таки подорожчають, бо на кого впадуть тих п'ятнадцять відсотків? Звичайно, на кінцевого споживача. Suzuki ікс чотири покажіть, Маша пише, прийняв, якщо буде, обов'язково покажу, тому залишаємось. Михайло, вітання, як Renault Duster дизель. Михайло, скажу вам так, Renault Duster – це, в принципі, машинка, яка є безпроблемна, її потрібно просто взяти в гарному стані і у вас з таким автомобілем проблем не буде. Тому перед купівлею обов'язково перевіряйте. п'ять тисяч восьмий Peugeot, дивіться, як власники постаралися, плівочку наклеїли. Так, тут наче на своїх місцях. Сидіння, бачимо, не просаджене. Є невеличка підтертість, що в принципі норма для беушних автомобілів. Гляньте, який екранчик в салоні.
Це вже доставний. Маємо надію, що це на андроїді ставили. Однозначно з таким екранчиком, друзі, часто ставлять камеру заднього виду. Давайте глянемо. І, і маємо камеру заднього виду. Є таке. Друзі, хто долучився, отак вам покажу картинку. Ми у місті Львів на Карбазарі. Є, є трошечки машин, є трошечки людей, люди щось продають, щось купляють. Скажу вам чесно, по на сьогоднішній день інформацію щодо автомобілів. Нові автомобілі в салонах, до речі, розмили. Я так розумію, на всіх подіяла оця інформація п'ятнадцять відсотків, які на сьогоднішній день виглядає, що вони все-таки будуть. Тому трошечки активність по нових автомобілях взагалі ситуація, зрозуміли, та яка. Ну і активність все-таки зросла купівлі автомобілів. Це пов'язано з тим, добрий день. Власник поруч нам дає можливість заглянути в салон. І це треба розуміти, що якщо це буде, то все-таки, ну, автомобілі подорожчають. Ну, це треба визнати, тому що хто задає ціну? Ціну задають автомобілі, які привезені сюди. Чому ж не можуть задати ціну ці автомобілі, які зараз продаються тут власниками? Справа в тому, що власники, друзі, поясню, як воно відбувається, власники, які, отак зробимо, переключимо, які мають свій автомобіль, як, як згадайте себе, ви колись продавали автомобіль, як ви його продавали? Ви заходили на авторія, дивилися ціну і визначали собі якусь там свою середню ціну, за скільки ви хочете продати свій автомобіль. Дуже часто ми хочемо продати дорожче, це нормально. То ми дивимося куди? В авторія. Хто задає ціни в авторія? Давайте знову ж таки по цьому. Насправ, направду вам скажу, ціни авторія задають перекупи, люди, які возять звідкись автомобілі, вони є індикатором. В цей момент, хто пам'ятає, коли Порошенко підписав закон зниження мита і доступність ввозу автомобілів, автомобілі почали різко падати. Здавалося би, чому власники не тримають ціну, щоб дорожче продати? Справа в тому, що поки власники тримали, гонщики, які везли, ви зрозуміли, вони ціну спускали, спускали, звичайно ж там спочатку вони плавно спускали, були гарні просто заробітки, а в кінці воно вийшло так, що просто-напросто, поки власники тримали, свіжі автомобілі дешевше завозилися, ціна падала, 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 вона впала до певної межі. Хто був з власників вже автомобілів, вони вже вирівнялися, сказали, ото, ото мене з автомобілем не, не пішло, тому що дуже багато втрачаю. Тому оцей індикатор, він є, він був і він буде. Тому коли буде здорожчання, це все буде відбуватися в протилежну сторону. Оце також є факт. Ну що, друзі, давайте я хочу з вами вже попрощатися, ще вам покажу переді мною картиночку, і ми, в принципі, йдемо на завершення. Ігора, на жаль, немає. Для людей, хто хоче собі перевіряти автомобілі сам, можна також на ринку придбати товщину міри.
Є всякі різні, розумні, нерозумні, цікаві. Є такі, що бачать тільки звичайний метал, подорожче, є з кольоровим металом. Ігор, ти вже на місці. Ігор, щось два слова скажи по товщиномірах, що в тебе є і, і чим вони відрізняються.
Добрий день. Ну зараз е, ну, з нових функцій металізованою шпаклівкою відрізняються. Зараз можна, дивіться, є зразок металізованої шпаклівочки. Можемо зразу вам просто показати, чим вони відрізняються. Це якщо, наприклад, ми беремо недорогий прилад, е, він коштує дві тисячі п'ятсот. Profiline тридцять два тридцять Lite. Дивіться, як він міряє металізовану шпаклівку. Він пікає три рази. Не знаю, чи вам буде чути, давайте мікрофон. Бачите?
Так, є таке. Є.
Стандартний замір один раз пікає. Е, так, це є.
Це норма. Тобто по звуку можна навіть оприділяти, так, Ігор?
Так, а є дорожчі прилади, які просто вам будуть е, зразу е, писати, там надпис буде і колір на металізованій шпаклівці. Ось ми беремо дорожчий.
Ну, красота.
Червоний дисплей і надпис "Залізна шпаклівка".
Навіть нічого не сигналить, тому що вже все зрозуміло, так?
Так, все зрозуміло.
Бачиш, Ігор, є інформація.
Є ще так само оцинковочки. Якщо комусь щось треба, звертайтеся на ринок.
Все, тоді прийнято, Ігор, інформацію. А ми, друзі, будемо потихеньку завершувати наші відео. Для себе також на завершення хочу для себе, для всіх наших підписників на завершення хочу наголосити на тому, що ви, перевіряючи автомобіль, даєте можливість для себе маневру ціни, це дуже важливо, і даєте можливість відмови, так як сьогодні я у відео, хто нас тільки долучився, я розповідав історію, вчора ми дивилися автомобіль, де маневрувати ціною просто було не потрібно. Автомобіль був просто, ну, мертвий, знаєте, я кажу, там немає що піднімати, він же був просто вже до кінця доїжджений, його купляти категорично не, не потрібно було. І так і зробили, відмовились. Сьогодні, до речі, люди поїхали в Луцьк. Маємо надію, що там сьогодні відбудеться якийсь процес купівлі. Тому, друзі, не поспішаємо. Знайшли автомобіль, захотіли його придбати. Відкриваємо CarVertical, внизу я залишу посилання. Хочете, звертайтеся до мене, я вам цей CarVertical від, відкрию. Обов'язково потрібно перевіряти автомобіль фізично, щоб розуміти його фактичний стан. Друзі, будемо прощатися. Всім дякую, що ви є. Бережемося, рухаємось вперед.